Добрий день. Чого сумні? Сьогодні я питаю за бажанням. За мої бажання. Жуковський. Жуковський. Чи ти повернувся дупою до нації? Ти знаєш, слово таке дупа є в польській мові. О. Олег. Олег, а що ти там ховаєш під партою? Чим ти там займаєшся? А ну сховай свого маленького друга. Я, я маю на увазі мобільний телефон. Чого смієшся? Що? В чому проблема? Так. А ну. Малимон. Малимон. Я розумію, самостійна робота. А чого ти сів на книжку з історії? Малимон, ти знаєш, що історія України така трагічна, що можна заробити одну пікантну хворобу. Так. Так, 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 так. Тихенько, тихенько. А що, що там на гальоті? Що там, що там за шибушня? Ти, ти. А ну, що, знаєте, байку «Лебідь, щука і рак»? Знаєте? Ото вони тягнули, блядь, туди. Так. Ну що? Буду йти. От, але оце ж дивіться. Оце ж завтра, завтра буде контрольна робота. Да. І оце попробуйте не прийти. Попробуйте не прийти. Бо один зразу. По доброті душевній поставлю один. Почекай. А, але я оце поки піду, я оце ще встигну запитати. Кого б мені запитати? Тата. Тата. А ну. А ну, що ти, що ти нам можеш розповісти про національно визвольну боротьбу тисяча шістсот сорок восьмого року? Значить, Татар, ти знаєш? Один тобі. І на цій гарній ноті я з вами попрощаюся. До побачення. От.